Є простий напій, який знали ще наші бабусі, але про який сьогодні майже не говорять. Це молоко з пшона. Воно виглядає дуже просто, але може м'яко підтримувати нирки, травлення і загальне самопочуття, особливо після п'ятдесяти років. І найцікавіше, для його приготування не потрібні ліки чи дорогі інгредієнти. У цьому відео ви дізнаєтесь, чим корисне пшоняне молоко, як воно впливає на організм, кому воно може бути особливо корисним і як правильно його готувати, щоб отримати максимальну користь без шкоди. Усе простою мовою і без перебільшень. Тепер давайте спокійно розберемося, що ж це за напій і чому про нього згадують саме тоді, коли мова заходить про м'яку підтримку організму після п'ятдесяти років. Молоко з пшона – це не молочний продукт у звичному розумінні і не лікувальний засіб у формі пігулок. Це настій або легкий відвар, який готують із добре промитого пшона, заливаючи його теплою водою або молоком, щоб витягти з зерна корисні речовини. Саме пшоно є основою цього напою. Воно містить мінерали, вітаміни групи Б та рослинні сполуки, які підтримують обмін речовин і допомагають організму працювати рівніше. У вигляді настою ці речовини засвоюються значно легше, ніж у вигляді каші, і не створюють навантаження на шлунок. Тому молоко з пшона часто називають м'яким і заспокійливим напоєм для внутрішніх систем організму. З давніх часів його використовували не як щоденну їжу, а саме як підтримку. Його пили тоді, коли організму потрібно було допомогти відновитись, зменшити відчуття важкості або підтримати роботу нирок і травлення. Це завжди був напій про уважне ставлення до себе, а не про швидкий ефект. Саме тому молоко з пшона ніколи не п'ють літрами і не вживають постійно. Його використовують курсами, невеликими порціями, спостерігаючи за тим, як реагує тіло. Такий підхід особливо важливий після п'ятдесяти років, коли організм потребує не різких втручань, а м'якої і розумної підтримки. Переходячи далі, варто зупинитися на тому, чому молоко з пшона найчастіше пов'язують саме з підтримкою нирок. Це не випадково. Нирки – один із тих органів, які з віком починають працювати тихіше, без різкого болю, але з поступовими змінами, які не завжди одразу помітні. Після п'ятдесяти років організм може повільніше виводити зайву рідину і продукти обміну. Через це з'являється відчуття важкості в тілі, ранішня набряклість або загальна втома, яку складно пояснити. Саме тут м'яка дія пшона стає цінною. Молоко з пшона не змушує нирки працювати насильно, а підтримує природні процеси очищення. Пшоно має властивість допомагати організму позбавлятися зайвого без різкого сечогінного ефекту. Це означає, що напій не виснажує і не порушує баланс, що особливо важливо у зрілому віці.
Його дія поступова і делікатна, тому організм сприймає її спокійно. Ще одна важлива особливість – пшоняне молоко не подразнює слизові оболонки. На відміну від деяких трав'яних настоїв або агресивних засобів, воно діє м'яко і може підходити людям, які чутливо реагують на різкі зміни у раціоні. Саме тому його часто використовували як тимчасову підтримку, а не як постійний напій. Важливо розуміти, що молоко з пшона не лікує серйозні захворювання нирок, але воно може бути корисним як частина уважного ставлення до свого організму, особливо тоді, коли хочеться підтримати його природні можливості без зайвого навантаження. Саме в цьому і полягає його цінність – у м'якості, простоті і повазі до ритму тіла. Окрім підтримки нирок, молоко з пшона цінують ще й за його м'який вплив на травлення і обмін речовин. Це особливо важливо після п'ятдесяти років, коли шлунок і кишківник вже не так швидко реагують на їжу, і будь-яке перевантаження може відчуватися у вигляді важкості або дискомфорту. Пшоняне молоко не є густою або важкою їжею, воно не потребує складної роботи травної системи, тому не відбирає у організму зайву енергію. Навпаки, воно допомагає заспокоїти шлунок і створює відчуття легкості. Саме тому цей напій ніколи не сприймали як швидкий засіб або заміну харчування. Його роль допоміжна. Він створює умови, в яких організму легше виконувати свою роботу. А після п'ятдесяти років така підтримка іноді важливіша за будь-які радикальні рішення. Тепер важливо поговорити про те, кому молоко з пшона може бути справді корисним, а в яких випадках до нього варто ставитися обережно. Це дуже важливий момент, особливо після п'ятдесяти років, коли організм вже чітко реагує на будь-які зміни в раціоні. Найчастіше цей напій підходить людям, які відчувають періодичну важкість в тілі, набряклість, втому без очевидної причини або дискомфорт у травленні. М'яка дія може бути корисною в ті періоди, коли організм потребує підтримки, але не готовий до агресивних методів очищення чи стимуляції. Також молоко з пшона іноді використовують у періоди відновлення після хвороб чи стресу, коли травна система ослаблена і потребує делікатного підходу. У таких випадках важливо починати з невеликих порцій і уважно спостерігати за самопочуттям. Водночас є ситуації, коли варто бути обережним. Якщо у людини є серйозні захворювання нирок, загострення хронічних проблем або лікарські обмеження щодо рідини чи харчування, перед вживанням молока з пшона краще порадитися з фахівцем. Це не тому, що напій шкідливий, а тому, що кожен організм має свої особливості. Також не варто вживати молоко з пшона постійно і без перерв. Це не щоденний напій, а саме курсова підтримка. Кілька днів вживання, а потім пауза. Такий підхід дозволяє отримати користь і не перевантажити організм.
Головне правило тут дуже просте – уважність до себе. Якщо організм реагує спокійно і позитивно, напій може стати хорошим доповненням. Якщо ж з'являється дискомфорт, краще зробити перерву і не примушувати себе. Тепер, коли ми розібралися з користю і зрозуміли, кому молоко з пшона може підійти, важливо поговорити про найголовніше – як правильно його готувати. Саме від способу приготування залежить, чи буде цей напій м'якою підтримкою для організму, чи просто звичайним відваром без особливої користі. Починати завжди потрібно з вибору пшона. Воно має бути свіжим, без гіркого запаху. Перед приготуванням пшоно необхідно дуже ретельно промити, змінюючи воду кілька разів, доки вона не стане прозорою. Це важливо, адже поверхня зерна може містити речовини, які дають гіркоту і зайве навантаження на травлення. Після цього пшоно заливають теплою водою або молоком. Найчастіше використовують саме воду, щоб напій був легшим і краще засвоювався. Далі є два м'яких способи приготування. Перший – настояти пшоно, не доводячи до активного кипіння, щоб корисні речовини поступово перейшли у рідину. Другий – злегка проварити на дуже повільному вогні, без бурхливого кипіння. Важливо не додавати цукор, сіль або інші підсилювачі смаку. Молоко з пшона – це не десерт і не каша, а саме напій для підтримки організму. Якщо смак здається занадто нейтральним, краще залишити його таким, ніж перевантажувати організм зайвими добавками. Вживають напій зазвичай теплим, невеликими порціями, найчастіше вранці або між прийомами їжі. Його не п'ють на ніч і не поєднують із важкою їжею. Курс зазвичай триває кілька днів, після чого обов'язково роблять перерву. Саме такий спокійний і уважний підхід дозволяє отримати від молока з пшона максимум користі, без ризику і без крайнощів. Якщо ця інформація була для вас корисною, напишіть у коментарях, чи чули ви раніше про молоко з пшона і чи доводилось вам його пробувати. Ваш досвід і ваші відчуття можуть бути дуже цінними для інших глядачів, які тільки знайомляться з цим напоєм. Підписуйтесь на канал, якщо вам близькі прості й зрозумілі способи підтримки здоров'я без крайнощів, складних схем і зайвого поспіху. Тут ми говоримо про організм спокійно, з повагою до віку і життєвого досвіду. І на завершення важливо пам'ятати, справжня турбота про здоров'я починається не з різких змін, а з уважності до себе. Те, що працювало для наших бабусь, часто має сенс і сьогодні, якщо використовувати це розумно і без фанатизму. Молоко з пшона – це не диво-засіб і ні в якому разі не заміна консультації лікаря. Це саме м'яка підтримка, яка допомагає організму відновлюватися і зберігати баланс, і яка може стати частиною спокійного, усвідомленого способу життя.
Пам'ятайте, що важливо слухати своє тіло, прислухатися до його сигналів і дбати про себе щодня. Здоров'я – це не гонка, не спринт за результатом, а поступовий шлях, який вимагає терпіння, уваги і поваги до себе. Бережіть себе, прислухайтеся до власних відчуттів і використовуйте прості природні методи підтримки організму. До зустрічі у наступному відео.